Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Ну, перш за все, хотілося б висловити наші співчуття всім сумчанам. Ми бачимо, яка жахлива трагедія сьогодні зранку сталася і в який час ми живемо. Користуючись нагодою, хотіли, само собою, висловити співчуття свої всім сумчанам і також е, оголосити збір, який буде відбуватися в нас на домашній грі на автомобіль для Ярослава Цепердюка, який е, захищає нашу Україну. Тому просимо, приходячи в нашому випадку на наші домашні матчі, вболівальників активно долучатися до збору, тому що ці всі кошти йдуть саме на підтримку Збройних сил України. Щодо вашого питання, то гра виявилась, вважаю, динамічною. Рахунок матчу, можливо, і не відображає тих подій, які відбувалися. У нас була набагато більша кількість моментів для того, щоб реалізувати, проте ми не справилися з реалізацією сьогодні. Погано у нас працювали стандартні положення. І ми бачимо, що над чим нам працювати. Але хочеться відмітити нашу гру в обороні, яка і виразилась в нуль на таблі.
Сьогодні всього одинадцять гравців у заявці було. Де і що з ними?
Ну, ви знаєте, що Олександр Сиріцький перебуває в складі збірної команди України. В нас є ряд травм. Це Масевич Мар'ян, Андрій Ткачук, Андрій Богославський пропускає через через перебір жовтих. Але в той же час ми розуміли, що шанс отримали гравці, які менше отримали ігрової практики до цього. Кожен себе хотів проявити з найкращої сторони. Було видно, що бажання у хлопців зашкалювало і, можливо, це десь їм завадило правильно розпорядитися з м'ячем у завершальній стадії.
Команда достроково потрапила у плей-офф. Яка мотивація на наступні матчі і які завдання вирішуються далі?
В нашій команді завжди найвищі завдання. Завдання конкретні ми ставимо безпосередньо перед кожним суперником, ми ретельно розбираємо, відповідно, під суперника обирається тактика. Тому під кожного суперника локально ми будемо підбирати завдання, тактичну побудову гри і також готуватися вже до фіналу восьми, до, тобто Кубку України, а також до плей-офф, відповідно до суперника.
Як у цьому сезоні проявляють себе молоді гравці «Урагана», зокрема Ілля Приходько, який є одним з найкращих бомбардирів команди?
У нас досвіду бракує, так, його не здобудеш за місяць-два, за півроку. Ми розуміємо, що в цьому ми десь поступаємося командам, але в нас є гаряче молоде серце, є швидкість, є характер, чим ми хочемо компенсувати брак досвіду на паркеті. Хлопці стараються на тренуваннях прогресувати, ставати кращими кожен день. І я вірю, що саме з таким бажанням, з таким настроєм у нас все буде виходити.
І запитання від вболівальників. Такі результати в сезоні – це проблема у відсутності Шотурми чи покращення гри суперників?
Ну, тут не буває якась одна причина, це, напевно, комплекс. Моментами нам бракувало досвіду, нам моментами бракувало правильних дій в оборонних діях, так як сьогодні не вистачило досвіду в завершальній стадії. Напевно, вибачте за тавтологію, що постійно повторююся, в нас немає досвіду, проте десь так воно і виходить, бо ми створюємо добрячі моментів, але їх не реалізовуємо.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.